Ось такі в мене огірочки. Стояли вони 2 години у воді. Зараз відрізаємо попки і нарізаємо на шматочки. Ось на такі. Огірочки у мене 2 кілограми. Нарізані огірочки викладаю в кастрюлю, в якої буду готувати. І додаю спеції.
1 столову ложку гірчиці, пів склянки цукру, пів склянки олії, пів склянки оцту, чайну ложку чорного перчика, 2 столових ложки без горки солі і столову ложку чесника. Все змішуємо і залишаємо на 3 години. Інколи перемішуємо. 3 годинки пройшло, подивіться, скільки соку. Ставимо на вогонь. Як тільки маса закипіла, варимо 8 хвилин. Далі огірочки викладаємо в стерилізовані баночки. Плотненько їх утрамбовуємо і заливаємо розсолом, який утворився. Накриваємо кришечкою і закатуємо. Вихід 4 півлітрових баночки. Бажаю всім смачного і дякую, що завітали.